Російський військовослужбовець Валерій Пермяков, який зізнався у вбивстві членів вірменської родини Аветисян, засуджений до 10 років в'язниці. Гарнізонний суд російської бази в Гюмрі визнав його винним у дезертирстві і незаконному використанні зброї. Судово-психіатрична експертиза визнала його осудним. За даними слідства, 12 січня Пермяков залишив свій пост і прийшов в житловий будинок в Гюмрі, де застрелив 6 осіб, включаючи дворічну дівчинку, і смертельно поранив піврічне немовля. На місці злочину він залишив свою форму з іменною нашивкою і зброю. Через добу його затримали при спробі перетнути вірмено-турецький кордон. Пермяков заявив, що збирався пограбувати будинок, а мешканців хотів лише налякати. Після жорстокого вбивства членів сім'ї Аветисян в Гюмрі та в столиці країни Єревані пройшли масові протести. Люди вимагали видати військовослужбовця вірменській владі. У Єревані Пермякову будуть пред'явлені звинувачення у вбивствах, але судити його будуть за російськими законами. Військовослужбовцю загрожує довічне ув'язнення.